Доповідає Олександр Борисович Ілляшенко про повторний розгляд заяви від 5.08.2019 року товариства «Буковинська хвиля», місто Чернівці, щодо продовження строку дії ліцензії на мовлення. Позивні «Буковинська хвиля». Є представниця, ми з'ясували на початку. Будь ласка, підключіть її.
Доброго дня.
Доброго дня. А ви представтеся для всіх, хто нас дивиться.
Oksana Prodan, я власниця Буковинської хвилі, і я за дорученням, за довіреністю від директора сьогодні представляю Буковинську хвилю тут на засіданні.
Дякую. Олександр Борисович, прошу вас доповідати.
Да, питання про повторний розгляд заяви від 05.08.2019 ТОВ «Буковинська хвиля» міста Чернівці щодо продовження сроку дії ліцензії на мовлення. Є такий проєкт рішення, враховуючи резолютивну частину рішення Чернівецького окружного адміністративного суду від 31.07.2020 у справі номер 824/134/20 Національна рада повторно розглянула заяву від 05.08.2019 ТОВ «Буковинська хвиля» міста Чернівці щодо продовження сроку дії ліцензії на мовлення номер 01071М від 01.02.2013, ефірне, позивний «Буковинська хвиля». Відповідно до пункту Б частини 7 статті 33 Закону України про телебачення і радіомовлення, Національна рада може прийняти рішення про відмову у продовженні сроку дії ліцензії на мовлення за умови, якщо протягом дії ліцензії ліцензіат порушував умови ліцензії та вимоги чинного законодавства. Ці порушення повинні бути підтверджені рішеннями та санкціями Національної ради, не скасованими у визначеному законодавством порядку або відповідними судовими рішеннями. На сьогодні ми маємо протягом дії ліцензії «Буковинська хвиля» було застосовано санкції. Тут перша санкція – це рішення Національної ради номер 465 від 30.03.17, оголошення попередження. Друге – це рішення Національної ради 1308 від 20.07.2017, стягнення штрафу у розмірі 5% за порушення частини 2 статті 9 закону України, оскільки частка пісень державною мовою там складала 24,7. Третє, це рішення Національної ради, опять знову таки ж за стягнення штрафу у розмірі 5%. Четверте, це рішення Національної ради номер 2083 від 29.11.2018 застосовано санкцію стягнення штрафу 5%. Тобі ж ми маємо 4 застосовані до ліцензії санкції, є чинними та не скасованими у судовому порядку.
Таким чином, керуючись статтями 23, 24, 33 Закону України про телебачення і радіомовлення та статтями 14, 17, 18, 19, 24 Закону України про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення, Національна рада вирішила: перше, відмовити товариству з обмеженою відповідальністю «Буковинська хвиля» міста Чернівці у продовженні строку дії ліцензії на мовлення номер 01071М від 01.02.2013. Друге. Управління радіочастотного ресурсу та технічного контролю врахувати це рішення під час підготовки методичного оголошення конкурсу на отримання ліцензії на фірми радіомовлення з використанням частоти 100 МГц у місті Чернівцях. Третє. Управлінню та організаційного та документального забезпечення протягом 5 робочих днів повідомити Буковинську хвилю про це рішення. Четверте, виконання цього рішення покласти на відповідні управління. П'яте, контроль за виконанням на члена Нацради Ілляшенка. Ось такий є проєкт рішення.
Дякую. Пані Оксано, будь ласка, вам слово.
Дякую дуже. І я вибачаюсь, пане Олександре Борисовичу, мені здається, що ви зачитали рішення, яке голосували на початку цього року, яке визнано недійсним і скасовано трьома інстанціями судів. Ми маємо Чернівецький суд, ми маємо першу інстанцію, ми маємо другу інстанцію і третю. Тобто ви щойно зацитували всі ті речі, які покроково визнані такими, які порушують закон і не відповідають дійсно чинному законодавству. Я просто хочу на те, що на ті порушення, які ви перерахували, не буду нічого сама придумати, цитую тільки висновки з рішення судів. Значить, абзац 2 частини 13 статті 72 Закону України 3759-12 телерадіоорганізація вважається такою, що не притягалась до відповідальності, якщо протягом року з дня прийняття рішення про стягнення штрафу повторно не виявлялося таке порушення, до якого вона притягалася. Це перша частина. Далі цитую рішення судів. Протягом року до закінчення ліцензії жодних порушень телерадіокомпанії не здійснено, про що є підтвердження акт проведення перевірки компанії номер 165 від 01.10.19 року, який визначив, що за результатами перевірки порушень умов ліцензії та вимог чинного законодавства не встановлено. Далі, про те, що порушення були усунуті, і це підтверджується відсутністю судових позовів від Нацради про анулювання ліцензії, згідно з абзацом першим частини 13 статті 72. Не буду зараз перераховувати ті мінімум 8 компаній, яким видавалася ліцензія за наявності порушень, але просто ще раз хочу звернутися до всіх членів Нацради, прошу вас згадати, можливо, ви, я розумію, що дуже багато є питань, коли минулого разу розглядали це питання, Не буду зараз персоніфіковувати, але частина з вас говорили про те, що порушень немає, і це встановлено і актом. Рік до завершення ліцензії не було жодного порушення, всі решта порушення були зняті в встановленому законом порядку, і це порядок, який встановлений абзацом 2 частини 13 статті 72 закону 3759. Рік після них повторення таких порушень не було. Тому я дуже вас прошу продовжити ліцензію відповідності до законодавства і дати можливість на території Чернівецької області працювати одній з найкращих компаній і давати альтернативу не тільки румунському радіо, але і українському радіо на прикордонній території. Дякую дуже.
Ви сказали, що суд визначив незаконним, як незаконне наше рішення, я правильно почула?
Ні, суд скасував рішення, і тому ми сьогодні з вами знову це питання обговорюємо.
Він скасував і зобов'язав нас розглянути повторно. А ви сказали, що суд визнав наше рішення незаконним, чи я помилилася? Ну,
Ні, це ще раз, суд скасував рішення попереднє Нацради.
і зобов'язав нас розглянути повторно.
І зараз я прошу вас переглянути той проект, який зачитав Олександр Борисович, тому що він насправді прочитав один в один, слово в слово, те рішення, яке скасовано судом. І дуже прошу.
Так, це я почула. Дякую. Прошу підключити керівника юридичного управління для дискусії.
Колеги, доброго дня. Я все ж таки хотіла внести ясність щодо судового рішення, щодо того проекту, який було зачитано. Суд прийняв рішення скасувати наше рішення про відмову в продовженні. При цьому суд розглядом судової справи не було скасування санкцій. Тобто ті санкції, які були зачитані Олександром Борисовичем, є чинними і не скасованими в законному порядку законодавством. Відповідно до нашого закону, Національна рада має право у разі наявності нескасованих у встановленому порядку санкцій прийняти рішення щодо відмови. Тобто суд не зобов'язав нас розглянути навіть вашу заяву. Він просто скасував наше рішення про відмову. При тому всьому, що суд посилався, що ми не в строк розглянули ось цю заяву, яка була подана вам. І тому з порушенням строків він аргументував, що ми неправомірно прийняли відмову.
І зобов'язав розглянути повторно.
Ні, він не зобов'язав нас розглянути вашу заяву, але таким чином, коли скасоване рішення про відмову, в нас лежить ваша заява, тому у нас рішення про повторний розгляд заяви, тому що за законодавством ми маємо розглянути заяву на продовження ліцензії і прийняти по ній рішення. І ось це рішення, яке було зачитано, воно не старе, воно, проект цього рішення був написаний з урахуванням рішень суду і з урахуванням тих наявних санкцій, які у вас є.
Санкції не скасовано судом.
Ні, санкції не скасовані судом.
Дякую.
Можна?
Колеги, є ще у когось якісь... Секунду, я запитую членів Національної ради. Є у колеги якісь доповнення чи питання?
У мене питання є до юридичного відділу. Все ж таки, от я представник дуже там швидко зачитав, я не зовсім для себе зрозумів по штрафам.
Будь ласка.
Якщо щось таке я там не зрозумів, вони дійсні залишаються як порушення чи ні? От отут в мене питання є.
Ну, суд не скасував.
Суд розглядав питання, я поясню, суд розглядав питання щодо скасування нами рішення про відмову. Вони не позивалися до суду щодо скасування санкцій, які були накладені Національною радою. Тобто самі санкції, порядок їх накладення, рішення, якими ми застосували цю санкцію, є не скасованим.
Це я зрозумів. Я не зрозумів, там щось було зачитано, що вони можуть зникати автоматично протягом там часу, якийсь рік, якщо там не було повторення, а якщо там було сплачено, щось з цього приводу є?
Чи скасована ця санкція, якщо вони сплатили штраф? Я правильно розумію ваше питання?
Да.
Ні, ну, дивіться, в резолютивній частині судового рішення жодного висновку стосовно скасування санкцій в зв'язку з там закінченням строку, це є в мотивувальній частині рішення, суд про це згадує.
Понятно.
Але ще раз повторю, суттю розгляду судової справи були не санкції, не застосування санкцій, а відмова у продовженні ліцензії.
Добре.
Зрозуміло. Прошу, пані Оксану. А, вибачте, зараз іще, да.
Я хотів спитати просто Аню, чи вірно я розумію, що це рішення суду просто нас перекидає на, умовно кажучи, на рік назад, на той самий момент, коли просто ми ще не розглянули це питання.
Так.
Да? Тобто суд нам нічого більше не каже, він каже, що вашого останнього рішення не було, і ви маєте прийняти рішення.
Да.
Так, ви все правильно зрозуміли.
Так. Те саме рішення, те саме питання розглянути, їхню заяву, так, про продовження.
Окей. Зрозуміло.
Так.
Будь ласка, пані Оксано, ви щось іще хотіли сказати?
Згідно з чинним законодавством, ми не мали права просити суд про щось інше от в такій справі. Ми могли тільки просити суд визнати рішення Ну, відмінити рішення. Я просто прочитаю цитату з мотивувальної частини рішення суду, чому вони відмінили рішення. Вони говорять про те, що абзац 2 частини 13 статті 72 закону 3759 телерадіоорганізації чи провайдер програмної послуги вважаються такими, що не притягалися до відповідальності у вигляді стягнення штрафу, якщо протягом одного року з дня прийняття рішення про стягнення штрафу вони повторно не вчиняли порушення, передбачене таким самим положенням цього закону. Ці всі чотири порушення, які перераховані в проєкті рішення, яке щойно Олександр Борисович зачитував, вони не повторювались, вони відбувалися роки до попереднього вашого розгляду нашої заяви, і вони вже на той момент були такими, які, значить, ми вважаємося такими, які не притягалися до відповідальності за ці порушення. Тому що
Ви вважаєте, чи суд вважає? Я не зрозуміла.
суд вважає в мотивувальній частині. Ще раз, підстава, да, там так написано в рішенні суду.
Там так написано.
Але я хочу на що звернути увагу. Нацрада має право відмовити в продовженні ліцензії в тому випадку, якщо штрафні санкції або були відмінені судом, оскаржені в суді, або згідно з законодавства зняті. Так от, це законодавство, це і є цей закон, стаття 72 закону 3759. Вона прямо передбачає зняття санкцій в тому випадку, якщо не було повторності. Повторності не було. Шановні члени Нацради, я розумію, що юристи, вони різні бувають, да? Буває помиляються, бувають мають якесь упереджене ставлення або ще.
Ми зараз не оцінюємо юристів.
Я не оцінюю, ще раз, я не оцінюю конкретних людей, але я звертаю вашу увагу на що?
Да.
Що проект, який вам зараз запропонували, він повністю відповідає тому проекту, який вже судом визнаний, ну, скасований. І прошу вас продовжити ліцензію, тому що підстав для відмови у продовженні насправді законних немає. Дякую.
Дякую.
Скажіть, можна одне питання?
Пані Анна.
Скажіть, будь ласка, у вас є на руках рішення Національної ради про скасування вище перелічених санкцій?
Так.
Законодавство передбачає пряму норму.
Я задала дуже, дуже пряме питання.
Питання прямо.
Чи у вас є рішення Національної ради про скасування вище перелічених санкцій?
В переліку підстав для відмови в продовженні ліцензії нема.
Чи у вас є рішення Національної ради про скасування?
Переліку підстав. Можна я завершу?
Ні, пані Оксано, не відповідайте на прямо поставлене питання.
Добре, у мене є
Порушення, чекайте, чекайте, порушення повинні бути підтверджені рішеннями Національної ради, не скасованими у визначеному законодавством порядку, або відповідними судовими рішеннями. Анна питає, чи є у вас рішення Національної ради про скасування, чи судове рішення про скасування санкцій.
пані Ольга,
Пані Анно, я правильно сказала?
Чи я помилилась?
Да, я хотіла дізнатися, якщо у вас на руках є рішення суда, які набрали законної сили про скасування зазначених рішень Національної ради, якими були накладені санкції, або якщо у вас на руках є рішення Національної ради про скасування зазначених санкцій, ми можемо вести розмову про визначену законодавством норму щодо скасування зазначених санкцій у судовому порядку.
Санкцій.
Ту норму, яку ви зацитували в мотивувальній частині суду, ця думка окремого суду, вона містилася не в розрізі розгляду оскаржень цих санкцій, і вона не може бути долучення до розгляду цього питання щодо наявності чи відсутності у вас санкцій.
Зрозуміло, дякую.
Можна відповідати, пані Ольга? Можна відповідати?
Ну, ми вже з'ясували.
Та ні, та ви не з'ясували. Ще раз, я хочу зачитати норму закону.
Пані Оксано, ви зачитали, ви вже зачитали, і ми щойно обговорили цю норму.
Ну ви ж не...
У вас є рішення про скасування санкцій?
Дивіться, є підстава. Да, у мене є рішення, дивіться, у мене є зараз на руках рішення першої і другої інстанції, які
Де воно? Про скасування санкцій?
можна я завершу?
Можна, я питаю, про скасування санкцій у вас рішення?
В яких суд встановлює факт відсутності втрати вже тих санкцій. Вони не діють на момент, коли ви вперше розглянули нашу заяву. Більше того, прошу вас звернути увагу, що підставою, знову ж таки, це в мотивувальній частині рішення суду, підставою для відмови в продовженні ліцензії, частина 7 статті 33 закону 3759, підпункт Б є що? Що порушення за санкції, за якими були санкції Нацради, можуть бути скасовані у визначеному законодавством порядку або відповідними судовими рішеннями.
Правильно, тому вас і запитали, чи є у вас скасування Національною радою цих рішень або скасування санкцій судовим рішенням конкретно.
Визначені у мене скасування відбулося у відповідності до абзацу 2 частини 13 статті 72, про що говорить знову питання.
Зачитайте, будь ласка, резолютивну частину рішення судового, яке у вас є на руках.
Резолюцію.
Яку першу, другу, третю інстанцію, яке читати?
Третьої інстанції у вас немає, вам відмовили в касації. Ви вводите зараз в оману членів Національної ради.
Мені? Ні.
Я вам підскажу, в резолютивній частині
Не прочитаю, пані Ольга. Можна, пані Ольга, я вам прочитаю.
не міститься
Вирішив визнати протиправним та скасувати рішення Нацради стосовно відмови.
Де про санкції там написано, скасування санкцій.
Ні, пані Ольга, ще раз, визнати протиправним. І ви зараз знову таке саме проект.
Пані Оксано, будь ласка, не кричіть, давайте спокійно розмовляти.
Я не кричу, тут багато людей в залі. Я ж
Ну, вони ж мовчать, вони там всі мовчать, не кричіть. Давайте спокійно говоримо. Ви зачитали резолютивну частину, де сказано, що конкретно.
Не в переказі, а конкретно.
Я не вперед,
Про санкції.
ще раз, в мотивувальній частині суд говорить про те, що згідно з законодавством санкції вже вважаються такими, які зняті.
Там написано як. Не переказуйте, прочитайте резолютивну частину.
Резолютивна частина стосується рішення Нацради. Вони говорять, що визнати протиправним та скасувати рішення Національної ради щодо продовження строку дії ліцензії на мовлення і так далі. Тобто це рішення
Дякую. Пані Анна, це відповідь на ваше запитання. Що ви з цього скажете?
Я дякую. Дивіться, я би погодилася з опонентом, якщо б суд вирішив протиправним і скасував наше рішення про накладення санкцій. Так як це не було б розглядом, саме ці рішення, то вони є чинними.
Санкцій саме ви маєте на увазі?
Да, рішення, якими були накладені, застосовані до порушника санкцій. В даному випадку суд розглядав саме продовження. Да? Дійсно, суд визнав, що те рішення про відмову було протиправним.
міняти не можна.
Він посилався на дуже багато речей. І в рішенні суду він не міг вийти за рамки ваших позовних вимог і скасувати рішення, якими були накладені санкції.
Санкції.
Це має бути окреме судове рішення, резолютивна частина якого скасує.
Ні. Ні.
Рішення є чинними наші. Я ще раз вас запитую, наше рішення, от ті номера, які вам диктував Олександр Борисович,
Ні.
Вони чинні, тому що не скасовані судом.
вони є чинними? Є.
Суд посилається на те, що телерадіоорганізація вважається такою, що не притягали.
Ну, зрозуміло.
І вони тому ці рішення не можна вже оскаржувати, тому що той рік уже пройшов. Розумієте? І на сьогоднішній момент...
Перепрошую, пані Оксано, ви самі сказали, що є різні юристи. Напевно, ви той юрист, який не бачить в цьому рішенні, точніше бачить у цьому рішенні конкретні слова, такі санкції вважаються скасованими.
Можна останнє слово? Можна останнє слово?
Є інші юристи, які бачать відсутність цих положень.
Можна?
Колеги, це питання обговорювалося вже дуже достатньо довго і виносилося і на комітет, очолюваний паном Шуфричем. Ми читали дуже багато різних заяв. Слава Богу, вони тут вже не озвучуються, бо вони були не дуже коректними. Ми сьогодні розглядаємо пропозицію проекту рішення, зачитане Олександром Борисовичем, і почули думки сторін. Давайте перейдемо до голосування і визначатися. Олександр Борисович пропонує, будь ласка, ще раз.
Олександр Борисович.
Так, то я просто зачитався.
Так.
Так. Рішення пропонується відмовити товариству «Буковинська хвиля» у продовженні сроку дії ліцензії на мовлення.
Так. І врахувати це рішення під час підготовки матеріалів щодо оголошення конкурсу на ці частоти. Колеги, Валентин, ви щось хочете сказати, чи мені здало? Хтось хоче щось доповнити чи змінити?
Ні.
Тоді прошу голосувати, хто за цей проект рішення. Прошу голосувати. Скільки голосів?
6 за.
Хто проти?
7 за.
Хто утримався?
Один голос утримався.
Автор проекту утримався. Дуже дякую. Переходимо до наступного питання.